Українці, кияни, вітаю вас, це Олексій Шевчук, київський новинар. Черговий випуск Бандера Ньюз вас очікує нижче. Отже, поїхали. Штаб президента С Ш А Джо Байдена змінив передвиборчу стратегію після замаху на Трампа, вирішивши відмовитись від словесних нападок на колишнього президента і зосередитись на посланні єдності. Німеччина таємно передала Україні величезний пакет військової допомоги, до якого увійшла важка бронетехніка. У списку поставленого озброєння з'явилися системи, яких нема на озброєнні німецької армії. Італійський уряд на чолі з прем'єркою Мелоні планує відновити ядерну енергетику в Італії через тридцять п'ять років після закриття останньої атомної електростанції. Албанія дозволила ув'язненому екс-меру грецької меншини відвідати Європарламент для участі у відкритті сесії нового складу Європарламенту у Страсбурзі. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво.